О Мати неустанної помочі! Оце клячить у твоїх стін нужденний грішник, що шукає в тебе опіки, всю надію на тебе покладає, а ти, Мати милосердя, змилосердися надо мною. Чую, що всі називають тебе захистом і надією грішників. Будь же мені захистом, будь моєю надією, поможи мені ради любові Ісуса Христа, подай руку нужденному грішникові, що тобі поручається, віддається назавжди на твою службу. Благословлю Бога й подяку йому складаю за те, що своїм милосердю натхнув мене великим довір'ям до тебе. Це довір'я уважаю запорукою свого вічного спасіння. Признаю, що як давніше я так часто грішив, то це було тому, що я не шукав у тебе захисту. Знаю, що з твоєю поміччю переможу, знаю, що мені поможеш, якщо тобі це поручу. Боюся тільки, щоб у небезпечних спокусах я не занехав тебе взивати і через те сам не спричинив своєї загибелі. Прошу тебе, отже, всім серцем благаю, щоб у всіх підступах пекла я завжди шукав у тебе захисту і кликав: Маріє, рятуй мене, Мати неустанної помочі, не дозволь, щоб я втратив Бога. Амінь.